Вже тривалий час негативним рекордсменом серед усіх правопорушень у районі залишаються крадіжки.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано таких крадіжок 55 крадіжок. Це якщо беремо із початку року 55 крадіжок. Звичайно, з них 28 розкрито, але є частина крадіжок, які потребують зусиль у розкритті. Це є так, кваліфіковані злочини, злочини, пов'язані з крадіжками із квартир, коли люди, <clears throat> як правило, йдуть, залишають свої оселі вранці, йдуть по своїм справам там, чи на роботу.
Варто зазначити, що зловмисники із часом все частіше почали працювати більш делікатно, оминаючи зломів при потраплянні до чужого житла.
Загалом то це підбор ключа і віджим пластикового стекла. Об'єктом посягань є золото, гроші. От, що побутової техніки також були випадки, але це не переважна більшість. Переважна більшість – це те, що можна швидко здати і легко нажитися, не потребує якихось з їхньої сторони, будемо так казати, затратної частини в їхній реалізації.
Охарактеризували нам і категорії злодіїв, що промишляли у нашому районі.
Як правило, це людей, які ніде не працюють і роду занять в них немає. От і, в принципі, переважна більшість цих людей і скоюють злочини. От, таких немає. Ну, можна сказати, що, ну, звичайно, є заїжджі, є немісцеві, і більшість це не місцеві. Якщо будемо брати тих осіб, які затримувалися і попадали нам в поле зору, то це, звичайно, це іногородні.
Дещо резонансно в кримінальному сенсі розпочався на Обухівщині березень. Так, у перший день весни із численними травмами до Обухівської лікарні потрапив місцевий житель, котрий невдовзі помер.
Як дає заключення судмедексперт, причина смерті в нього наступила від перелому основи черепа, от, і інші там були тілесні ушкодження. Людина святкувала, була запрошена на день народження, святкувала в одному із закладів, розважальних закладів Обухова, міста Обухова, свято, після чого там виник в них конфлікт, який переріс в бійку, де, опять-таки, <laughs> не місцевий житель також був запрошений, наніс їм тілесне ушкодження, і руками наносив, і ногами наносив, що призвело, в принципі, до смерті цієї людини. Даний громадянин нами затриманий, судом визначено тримання його під вартою.
Варто зазначити, що затриманий аж ніяк не переймався тим, що вчинив.
Навіть після того, як він скоїв злочин, і ми його затримали, доставили сюди, саме було страшно те, що він не було його відчуття якогось, да, каяття не було. Ну, так вийшло, каже, так вийшло.
Інший тяжкий злочин трапився в ніч на 15 березня.
В одному із гаражних кооперативів <clears throat> Українки був знайдений труп Мешканця, громадянина мешканця міста Українка із закритою черепно-мозговою травмою. От, як з'ясувалось пізніше, тілесне ушкодження наніс громадянин Обуховського району, який під час розпиття спиртних напоїв, спільне розпиття в них було спиртних напоїв, завдав йому смертельних ударів желізним прутом. Потерпілий 69-го року, тобто, будемо казати, 46 років, а от особа, яка нанесла тілесне ушкодження, це 80-го. Мотив – телефон і 1000 гривень. Слідство триває, він затриманий, дав правдиві покази. От, судом також йому обрано запобіжний захід тримання під вартою, тобто людина сидить. Ніде не працював, зловживав, опять же, зловживав спиртними напоями.
Наразі слідство по цій справі триває. Безробітний затриманий дав правдиві покази, зараз перебуває під вартою за скоєне вбивство.
В першому і другому випадку це було вихідні дні, але незважаючи на то, значить, особовий склад по останньому випадку, по цьому вбивству, особовий склад мною був піднятий по тривозі, тому що потрібно було дуже швидко і оперативно, так як в нас були там деякі свідки, які б я не хотів би зараз говорити про них, от, які повідомили і, знаєте, свідомо віднеслися до питання в допомозі міліції. От, я їм дуже вдячний, от, що вони так віднеслися. От, з розумінням. Вони надали деяку інформацію, де було підняти по тривогу, перекриті були і адреса можливо появлення цієї особи.
За останній період не вщухають і телефонні злочини, пов'язані із вимаганням грошей за начебто затриманих родичів.
Телефонують в самий ранній час до людини і повідомляють її про те, що її близька людина попала в біду, там, чи в ДТП, чи її затримала міліція. От, і негайно потрібно перерахувати грошові кошти на той чи інший рахунок. Тому люди, звичайно, просипаючись і усвідомлюючи, що їхня людина в небезпеці, вони йдуть на всякі різні ці питання, в тому числі і перераховують гроші. А тоді вже тільки телефонують своїй близькій людині, запитують, як в неї справа, на що виявляється, як пізніше виявляється, що все в них нормально, а гроші вже пішли, їх повернути дуже тяжко.
Почастішали випадки інтернетних шахрайств у сфері купівлі різних товарів.
Люди звертаються в комп'ютерну мережу і там замовляють собі там деякі речі, там побутову техніку, інше. От, ведуться на ці пропозиції, ну а потім в процесі там уже Виявляється, що ніхто і не мав наміру виконувати свої зобов'язання по доставці того чи іншого товару людині, яка вже перечислила гроші на рахунок.
Тож будьте пильними, бережіть себе та своє майно. А ми будемо і надалі інформувати вас про криміногенну ситуацію у нашому районі. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».